Голова комітету з питань реформ децентралізації, десь громадської ради. Обов'язок десь відреагувати. Ну, десь думка значної, принаймні, частини громадської ради була відображена в минулому році. Ми зверталися з листом, верніше, від комітету був лист на розгляд громадської ради. Із присутніх сорока, двадцять шість, якщо я не помиляюсь, підтримали звернення. Стосувалося воно змін до Конституції. Це теж є частина децентралізації влади. Частина всієї цієї реформи. У мене, в принципі, питань нема до пана керівника Офісу реформ, але я хотів просто прокоментувати дещо от, по ходу, що встиг занотувати. Перше. Радянська влада подробила устрій. Я би хотів пану керівнику нагадати, що якраз між сімдесятим і сімдесятим роком якраз тисячі українських сіл були знищені, йшла колективізація якраз укруплення, а не подроблення. Це так, чисто історичний факт. Друге, податок на землю, ставки збільшились, навісили на місцеві громади. Саме так воно і відбувається. Зараз ставки комунальних
Пане Юр, трошки швидше.
трошки швидше.
Е, Ну, е, він, бо він просив питання, ми, ви виступаєте, ми, ми просили питання.
Добре, я трошки швидше. Питання в мене є. Ну, я як голова комітету хотів би все-таки прокоментувати, пане голово.
Ну, ну, коментуйте.
Е, щоб то, що я скажу в кінці, десь було підтверджено. Екологічний податок двадцять п'ять відсотків хвастаються,